Ну що ж, сьогодні у нас буде просто така робота з картішками, де, можливо, ось ця вся інформація вас наштовхне на якусь ідею, можливо, тут буде розповідатися ваша історія, або, можливо, ви чітко зрозумієте, що це точно не моє, тому що моє то-то, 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 і ви зрозумієте, ага, мені треба туди, туди, туди йти. Сьогодні ми поговоримо про певну тривожність, про певні якісь такі негативні думки, які в нас вкрутяться, і просто будемо ось так от дивитися, як у мене тут будуть випадати картішки, що буде лунати за інформація, взагалі нічого не розумію, ну щось буде. От, тому перша, друга позиція, вибирайте. І так, перша картішка, перша колода, напевно, ось так от. Я хочу, не люблю ці всі перевернуті. До речі, якщо що, то ви тут будете чути моїх сусідів, ну, то вже таке. Я тут не при чому. Так, для людини, яка вибрала першу позицію, що тут хочеться сказати? Тут іде історія про те, що ви дещо плануєте, ви кудись йдете стосовно якихось фінансів, але воно буде трішки по-іншому. І той факт, що ви не отримуєте своїх результатів, це певний знак, що потрібно дещо змінювати. Потрібно більше згруповуватися, більше в якісь такі комунікації, більше до соціуму піти, щоб все ж таки отримати свою якусь ціль. І тоді буде кардинально змінюватися ось ця ваша структура сім'ї, ваша якась структура безпеки, структура життя. Отак от. Тут більше, тобто, якщо ви інтроверт, то намагайтеся більше комунікувати з людьми. Якщо ви екстраверт, все одно намагайтеся більш так веселіше, спокійніше, под хі-хі-ха-ха, ну, збільшувати свою комунікацію з людьми. Приємно, весело. Тому що вас якось так лякає якийсь фінансовий кар'єрний успіх. Вас якось взагалі лякає успіх, що ви просто не втримаєтеся, що якось все дуже сильно заберуть от, від вас, що ви якась слабка, що ви не зможете розпоряджатися цими фінансами, що ви не зможете коригувати, керувати, що ви не зможете прийти до певного якогось такого балансу з цим всім. Порада.
У вас все і так є, просто <laughs> вам треба прям загорітися всередині, дуже сильно загорітися цим всім бажанням мати оце все. От тоді якось ви прям побачите ось цю всю комунікацію з людьми. Цікаво, весело. Так, для тих, хто вибрав другу позицію. Що картішки хочуть вам сказати? Хтось пішов по темній стороні і тепер хоче сховатися в безпечному місці, відновитися і почати чи то заново, чи то більш якось правильніше, чистіше, продуманіше. Хтось кричав «допоможіть», але при цьому вихід був під носом, і він залежав лише від вас. І якось прийшла якась така озлобленість, що вони там мають, а в мене якось все якось не виходить. Це навіть могли б бути якісь непорозуміння навіть з близькими такими людьми, що треба було трішки от заспокоїтися і домовитися. Ну, ще раз. Бо тут була така якась цікава можливість скористатися цим всім, але трішки вона була упущена і відбувається ця вся така ситуація, що робити далі. І мені здається, тут якоїсь такої серйозної проблеми, що прям життя і смерть немає, просто звичайна буденна ситуація, буденна історія, і воно все одно зміниться позитивне на негативне, і отак буде крутитися, все одно воно якось так викарабкається. Да. Це просто звичайне життя. Якогось такого, щось такого прям кардинального. А тут хтось десь там прям, не знаю. От. На цьому не все. Ставте лайки, підписуйтесь.